Вітаю всіх учасників заочної біблійної школи. Сьогодні у нас останній п'ятий урок, який присвячений темі есхатології, де ми вивчаємо події, які передуватимуть другому приходу Ісуса Христа на землю. Минулий раз ми говорили про те, що є різні погляди у християнстві щодо того, коли прийде Ісус Христос до тисячі років, чи дехто вірить, що не буде тисячі років царювання Христа на землі як таких, а це символічний період. Але це не настільки, на мою думку, важливо. Важливо те, що Ісус Христос все-таки прийде і Він зацарює. А це вже технічні нюанси, як то кажуть. І важливо завжди бути готовим до Його приходу. Це нас вчить Біблія. А деталі – це вже другорядна річ. Але все ж таки, як ми згадували, більшість церков євангельських, вони дотримуються преміленістичної теорії, вірять в буквальне розуміння чи тлумачення, що тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі, воно буквально триватиме тисячу років. Тому ми розглядаємо цю концепцію. Я особисто також дотримуюся цієї концепції, тому поділюся тими думками щодо цього, які я знаходжу в Біблії на підтвердження цієї позиції. І тому часто виникає в людей питання, а що ж таке тисячолітнє царство і чим воно особливе? Ну, насамперед, це буде період небувалого миру, добробуту, процвітання на землі. В цей час Христос разом з церквою царюватиме в Єрусалимі і через своїх представників буде, звісно, звершувати своє царювання на всій землі по всіх країнах. Ізраїльський народ у цей час він отримає виконання всіх Божих обітниць і стане найвпливовішою нацією у тисячолітньому царстві. У цей період припиняться всі війни. Наприклад, в книзі Ісаї в другому розділі ми читаємо наступні слова. «І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди, і підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімося на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх він нас навчить. І ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а серпи, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатися війни». Ось так Ісая описує таких ем, поетичних словах настання всезагального миру, який настане в тисячолітньому царстві під керівництвом Ісуса Христа. Біблія каже, що навіть мир буде серед природи. Той самий Ісая вже в шістдесят п'ятому розділі, він говорить, що вовк та вівця будуть пастися разом, і лев буде їсти солому, немов та худоба, а гадові хлібом буде порох. Вони не чинитимуть зла і вигубляти не будуть на всій святій моїй горі, горі, говорить Господь. Ось такі глобальні е, зміни відбудуться навіть серед е, природи, флори і фауни. Звісно, буде процвітати економіка, оскільки не буде витрат на війни, не буде хвороб, не буде кліматичних катаклізмів. Люди будуть насолоджуватися довголіттям, міцним здоров'ям і матеріальним добробутом. В шістдесят п'ятому розділі, знову ж таки, Ісая, він говорить про цей час. Так, я цитую багато, тому що, думаю, найкраще Біблія про це може сказати. І, і буду я Єрусалимом радіти, це Господь говорить, і буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм, і не почується в ньому вже голос плачу й голос зойку. З цього часу не буде вже юного днями й старого, який своїх днів не поповнить, бо старий помре, як юнак. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший спожив, бо дні народу мого, як дні дерева, і вибранці мої зуживатимуть чин своїх рук. Не будуть вони працювати надаремно, і не будуть родити на страх, бо вони насіння благословенне Господом, і нащадки їхні із ними. І тому е, людська, е, люди будуть насолоджуватися довголіттям, міцним здоров'ям, матеріальним добробутом. І людська популяція на землі на кінець міленіуму, мабуть, дуже ймовірно, вона набагато перевищить сьогоднішніх показники у вісім мільярдів. Оскільки кількість людей, е, про яку говорить Біблія на поча-, на кінець тисячолітнього царства, е, згадується як про кількість піску на березі моря, тобто важко порахувати. Але чим же закінчиться міленіум як такий? Біблія каже, що знову закінчиться бунтом проти Бога. У книзі Об'явлення двадцять два сім десять, ми вже згадували це місце, говориться так. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч навіки. І м- Чому Бог допустить знову бунт? Чому знову буде випущений сатана? В чому тут якби вся складність? Я думаю, що він це зробить, щоб випробувати людство ще раз. Багато звинувачують Адама чи Єву в тому, що на землі зараз жити важко, і кажуть, що вони не послухалися Бога, збунтувалися, з'їли плід, і ми несемо наслідки їхнього гріха. Але Бог дасть людям знову ідеальне правління, ідеальну економіку, ідеальний уряд. Все буде прекрасно і чудово в міленіумі. Але все ж таки наприкінці міленіуму, коли сатана буде випущений і буде намовляти людей, то люди все одно виберуть бунт. А вже після бунту буде загальне воскресіння і суд, і буде нове небо і нова земля. Для спасенних розпочнеться вічність з Богом і з Христом. В книзі Об'явлення, двадцять першому розділі, про це говориться, що буде нове місто, зокрема Іван це описує так в своєму видінні. «І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: оце нове все творю, і говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Е, тому це буде життя, яке наповнене буде радості, яке буде наповнене змістом. А, звісно, грішні люди, вони нестимуть своє покарання за свої вчинки. Е, Ісус Христос сказав, і це його останні слова, записані в Біблії: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто». Бог пропонує всім людям покаяння та життя вічне в новому небі та на новій землі. Те, що втратив Адам свого часу через свій непослух, то Бог повертає тим, хто прийняв вірою Його Сина Ісуса Христа, а саме надію, радість, зміст життя і благословіння спілкування з Богом. Е, хтось, прослухавши все це, може сказати, ну, це все всього-навсього лише гарна казка. Е, але я хотів би якби сказати, але чому, власне кажучи, існують казки з хорошим кінцем? Чому ми в дитинстві любили слухати чи читати такі казки?
Тому що, я вірю, Бог заклав у нас бажання добра і створив нас для того, щоб жити благословенним, щасливим і наповненим змістом життям. Просто гріх увірвався в життя людства і наробив багато лиха. Але Бог, врешті-решт, зробить те, що запланував від самого початку, і поверне людство до щасливого життя з ним. Ті, хто прагнуть добра, вони будуть вірити в добро, і незважаючи навіть на насмішки і звинувачення в тому, що вони вірять у дитячу казку. А хто не хоче вірити, ну той і не повірить, а як не повірить, то і не побачить. Люди часто кажуть, якщо побачу, то повірю. А Бог каже, якщо повіриш, то побачиш. А вірити чи не вірити Богу, це, звісно, є вибір кожної людини. І минулий раз ми говорили, що невірство – це є найбільший гріх. Коли ми розглядали історію гріхопадіння і план Божого спасіння. І есхатологія вчить нас цьому самому. Тому нехай у серці кожного із нас, кожного слухача цієї школи зростає жива віра в Бога, жива віра в Його Слово, щоб кожен міг прийняти і побачити ті чудові обітниці, які Бог дарував усім нам через Ісуса Христа. І тому есхатологію ми вивчаємо, як я вже нагадував, не тому, щоб знати, що за чим буде відбуватися або коли стануться ці події. Але есхатологію ми вивчаємо, щоб зрозуміти, що Бог обов'язково виконає свій план, що обов'язково в кінці кінців праведність і добро буде винагороджена, а зло буде покаране, що справедливість восторжествує і буде царювати і панувати. І віра в Бога, вона буде достойно винагороджена. Бог приготував великі благословіння. Тому хай ця надія і віра супроводжує всіх нас протягом нашого життя, особливо в ці непрості часи, коли царює несправедливість, страхіття, терор і загрози. Хай просто Бог дає нам віру і надію і впевненість про те, що в кінці кінців Божа правда, вона зацарює, що Бог покарає всяке зло і благословить всяке добро і встановить своє вічне царство, в якому буде інше життя, в якому буде інший принципи, і це буде дійсно виконання первинного Божого задуму щодо людства, яке Він створив. Хай Господь благословить усіх вас і дасть нам віри пройти цей земний шлях і побачити і бути учасниками того нового суспільства і життя з Богом в новому небі і на новій землі. Господніх вам благословень.